Безкоштовно замінили лічильник. Це старий, який я купляв за власні кошти, він залишається мені. І новий. Він трохи більший, тому тут трошки треба буде цей марафетик навести. Один автомат викинув. Ось так, тут кришечку трошки повигризали. Трохи так сяк. Ну, коротше, все працює, двохтарифний. Він більший у зв'язку з тим, що тут додатково встановлений модем для автоматизації передачі показників <clears throat> на обленерго. Тобто, ось так. Це зробили безкоштовно. В Кам'янці-Подільському таке роблять поки що. Поки що безкоштовно, як мені сказали. Хто кого там немає на місці, хто там відмовляється, з часом це буде послуга навіть платна і вона буде обов'язковою для всіх. Якщо не буде замінений лічильник, будуть абонента відключати. Тому знайте, майте на увазі. <clears throat> Зараз я їду на майданчик, деякі речі забираю і виїжджаємо в Тернопіль. Розкажу, покажу, для чого. Є там декілька машинок оглянути для клієнтів треба. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький 69. Приїжджайте до нас, обирайте по наявності машинки. Також ми привозимо під замовлення з Америки та Європи.